Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. Сьогодні продовжуємо цикл навчальних відео про інструмент ІСКАР. Розглянувши фрезерний інструмент із швидкою подачею та інструмент для обробки площин, перейдемо до рішень для обробки прямого уступу 90 градусів. Для даного типу операції хотів би виділити наступні лінійки: HELI3MILL, NANMILL, HELITANG, LOGIQ8TANG. Кожна з них має свої унікальні особливості та призначення для роботи в різних умовах та машинобудівних галузях. Почнемо з основної універсальної лінійки HELI3MILL. Фрези з трьохгранними пластинами типу TPKT створені для плавного та спокійного різання з можливістю зниження вібрацій і потужності верстата, що споживається за рахунок спіральної ріжучої кромки. Дані пластини – чудова альтернатива двокромковим пластинам типу APKT, які мають лише дві кромки. Дані пластини доступні для обробки матеріалів будь-якої групи з чотирма типорозмірами 0,7, 10, 15 та 19, залежно від глибини обробки. Корпуса лінійки HELI3MILL доступні у таких видах: це кінцеві фрези з хвостовиком діаметром від 16 до 50 мм, торцеві насадні фрези з діаметром від 32 до 200 мм і змінні головки модульних конструкцій діаметром від 16 до 40 мм. Дані фрези відмінно підходять не тільки для фрезерних обробних центрів, але й за рахунок невеликої потужності, що споживається, чудово інтегруються на токарних обробувальних центрах з приводними блоками, а також на верстатах швейцарського типу. Спеціально розроблена мала пластина такого типу габариту 0,5 з глибиною різання до 3,5 мм для кінцевих фрез з хвостовиком діаметром від 10 до 16 мм. Трикромкова пластина зі спіральними різальними кромками двох типів: загального застосування для обробки сталі, нержавіючої сталі та чавуну, а також пластина зі шліфованою бічною поверхнею для обробки нержавіючої сталі, жароміцних сплавів, а також титану. Також нещодавно відбулося розширення HELI3MILL лінійки за рахунок нової зубчастої ріжучої кромки для високоефективного чорнового фрезерування. Зубчата ріжуча кромка сприяє формуванню сегментної стружки при обробці алюмінієвих сплавів. Дані пластини демонструють ефективну роботу на великих вильотах. На діаграмі показані всі типорозміри пластин цієї лінійки, від найбільшої до найменшої. Але навіщо виробник намагається зменшити габарит пластини? Здавалося б, найпростіше використовувати просто монолітний інструмент до 20, а то й 32 мм. Але всі ми знаємо, що сучасний та якісний монолітний інструмент зроблений повністю із твердого сплаву. Твердий сплав досить дорогий і, як правило, при його роботі задіюється лише частина загальної робочої довжини.
Якщо не йдеться про чистову обробку на всю максимальну робочу довжину і з мінімальним зніманням. Тобто ефективним твердим сплавом, який нам необхідний для роботи, є 30% всього інструменту. Решта твердого сплаву, за який ми заплатили приблизно 70%, є економічно необґрунтовані витрати. Ось чому ISCAR пропонує мініатюрні пластини як альтернативу монолітному інструменту. Наприклад, лінійка NANMILL, яка включає фрези діаметром від 8 до 10 мм та пластинами 0,4 габариту. На сьогодні це найменша фреза зі змінними пластинами у світі. Найкраще рішення для верстатів із блоками приводного типу. Заміна пластин легко виконується за допомогою магнітного ключа. Затискний механізм сконструйований таким чином, щоб унеможливити випадання частин при складанні. Бажано мати динамометричний ключ для уникнення перезатискання або недотискання пластини. Такі малі габарити дозволяють розташовувати два зуби на фрезі діаметром 8 мм та три зуби на фрезі діаметром 10 мм. Коротко висвітливши дані лінійки інструменту, давайте підсумуємо. Фрези HELI3MILL типу розміру 0,7, 10, 15, 19 – це багатофункціональний інструмент. Фрези HELI3MILL типу розміру 0,5 – операції фрезерування з малою глибиною різання, верстати з блоком приводного інструменту, що відрізняються обмеженою потужністю та крутним моментом приводу. Фрези лінійки – універсальне застосування та перевірена надійність. Лінійка NANMILL – це заміна монолітних фрез, економічність як головна перевага, напівчистова та чистова обробка, операції фрезерування з малою глибиною різання, верстати з блоком приводного інструменту, які відрізняються обмеженими потужністю та крутним моментом приводу. На сьогодні у мене все. У наступному відео ми продовжимо тему фрезерного інструменту для обробки уступів 90 градусів. На все добре, до побачення!